Всім доброго здоров'я та мирного неба. Нарешті руки добралися вже до лапи, щоб виорувати. У мене є така лапа. Вже скільки я неї років тринадцять копаю, але оце що то посуха. Е, якщо дуже твердо, вона не лізе в землю. Вона. Якщо дуже твердо, вона чогось, ну, не хоче вона туди лізти і гнеться. Цей метал, оцей прут. О. Це, мабуть, з цієї сторони, чи як показати. Ну, воно підгинає оці краї, крайні, оцю і оцю. Ні, це оця підігнута. Да, оця підігнута, бо ця торчить. Підгинає і, і ріже, то не хоче лізти, то ще щось. Ну, подивився YouTube, почитав ваші коментарі, вирішив собі скласти отаку лапу виорювач. До речі, навіть питав багатьох, кажуть, самий, самий кращий виорювач, що є. Це як і до мотоблока, так і до трактора. Взяти який другий, там, навіть той транспортер, він все одно все не витрасує. Ну, ну, думаю, зроблю собі, що там. Подивився, в мене цей наконечник був. Е, купив е, прута е, десятку. І в мене був ось до дванадцятка прут на низ. У мене був. А, і саму цю стіючку також я купив. Це ще того року. Ну, дві ці закльопки, чи як там вони там правильно називаються, то це знайшов, у мене були вони. Ну, то й що виходить? Зібрав, зібрав його. Далі почав дивитися, як, який відстань і що сюди давати. Е, якщо совдеповська, от у мене одна совдеповська, це згніє цього розкидача, арм, арматур десятка, то можна і десятку, але якщо наша, це має тільки одна оця полосочка. А тут вони стоять всі, це вже сучасні, скажімо, метал. Того я на низ десятку не дав, а дав дванадцяту, щоб було трошки грубше. Далі вже почав питати, дивитися відео, через який інтервал його варить, оце все, це все діло. Бачу, варить, варить на око в середньому від трьох до чотирьох десь з половиною, отак. Ну, я думаю, взяв чотири, от прут. І починаючи звідси, раз, два, три, чотири. О, о.
Оце я так варив. Через те воно, можна сказати, в мене все рівно получилось. Так, з цієї сторони, так, з тієї сторони. Позарізав не прямо, таку на косину трохи дав. Пообварував. Зачистив тута, зачистив трохи тута, щоб воно тут більш-менш ні, ні картоплю не цепляло. Ну, будемо пробувати вже. Е, до речі, пробував, е, купив стяжку МТЗовську, думав тут щось, щоб воно регулювалося, але в мене стояла ця, ну не регулювалось, воно вигорювало добре. Я дивився, в знайомих питав також, воно не регулюється просто. Такий той самий принцип, що в мене, просто, ну, ця лапа, ця стійка, вона просто фіксується, так як в мене з двома болтами, нічого воно не регулюється. Каже, що воно там, ну, не сильно воно відрегулює, якщо іменно стоїть оця стійка. Не знаю, правда це, це неправда. А ну напишіть в коментарях там. Малий зазор, не малий, я чотири взяв тут. І як там вас? Як ви вважаєте, потрібно тут взагалі регулювання стяжкою чи не потрібно? Ну, якось так зробив. Е, далі виставив вже тут, ну, по ці. Е, виставив вже як, ну, якраз стало на своє місце, зажалося і стало тяжче, бо цей метал він тонший, вона легша. Ця лапа вона якась, вона вже тяжча йде, це вже солдепія йде. Ну, якось так в мене вийшло. Буду пробувати. Якщо не хватить, то довару тут ще одну прута. Але хоча я думаю, я бачу, в них так же саме п'ять штук наварено тако. І то ж в них, я вам скажу, в мене рівніше, бо я так старався рівно його приварити. Щоб воно, знаєте, викидало. Ну, це вже побачимо, як воно, перевіримо на практиці. Треба доварити, доваримо, не треба, то не доваримо. Цю не викидаю, мало лі що, хай буде. Чекаю коментарів. Все буде перевірятися ще, якщо треба, буде дороблюватися. До нових відео, всім приємного дня.